Автомобіль знаходиться в ідеальному стані. Незважаючи на свій невеликий вік і пробіг вісімдесят тисяч, вона виглядає просто ідеально. Було дуже бережне і охайне користування автомобілем. Їздила моя дружина. дев'яносто відсотків їздила сама. Автомобіль служив вірою і правдою, ні разу ніде не підвів. Все вчасно замінювалося, обслуговувалося. Грошей на автомобіль не жаліли. Автомобіль в рідній фарбі з рідними стеклами, без жодної ржавчинки. Хто купить цей автомобіль, не пожалкує і буде дякувати. І буде служити він вам так, як і слугував нам. А зараз покажу салон. Продовжили відеозйомку, будь ласка. Під капотом жодного разу не милося. Тільки протиралось поверху тряпочкою. Все в ідеалі. Без потьоків, без стуків, без грюків. Дивимося передню ліву дверку. Внизу. Просто ідеально. Руль просто ідеальний. Панель в салоні не палили. Потолок ідеальний. Сидіння, коли зняти чохли, будуть нові. Йдемо до задньої дверки. Дивимося по задній двері. Понизу ідеально. Сидіння в ідеальному стані. Диски. Задній в ідеальному стані. Передній в ідеальному стані. Багажник.
Не фокусується, на жаль. Ржавчини немає. Ніде. В багажнику нічого не возили. В ідеальному стані. Газ зареєстрований. Все як мати має бути. Цей диск в ідеальному стані. Передній правий диск в ідеальному стані. Задня права дверка в ідеальному стані. Сидіння в ідеальному стані. До речі, авто оброблено дінітролом по днищу. Переднє сидіння в ідеальному стані. Передня дверка права. Йдемо понизу. Дивимося. В ідеальному стані. Ще раз обійду. Гума Nexen в доброму стані. Є зимова резина. Шість колес. Хто купить цей автомобіль? Не пожалкуєте ні одного грама. Вона вам також буде служити, так як і нам. Якщо будете за нею доглядати, буде вам служити вірою і правдою, як і нам. А ми хочемо купити електричку. Все. Всім дякую за перегляд. Приїжджайте, дивіться, купляйте і насолоджуйтесь автомобілем. Так, автомобіль такий бюджетний і, скажімо, роботяжка, така трудяжка на свої гроші. Є кондиціонер, є підігрів сидінь, електрозеркала, газ, бензин. Все. Всім гарного дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Мирного неба і найскорішого закінчення війни.